Собор Архангела Гавриїла – день вшанування Божого благовісника, який приніс Діві Марії звістку про народження Спасителя. У цей день ми звертаємося до нього з молитвою, просячи захисту, миру та духовного просвітлення. Молитва на Собор Архангела Гавриїла. О великий Архангеле Гавриїле, благовіснику Божої волі, ти приніс пречистій Діві Марії радісну звістку про народження Спасителя. Ти відкривав пророкам та праведникам істину Божого промислу. Просимо тебе, святий Архангеле, наповни наші серця вірою, любов'ю та миром. Будь нашим заступником перед Всевишнім, охороняй нас від зла, зміцнюй у духовній боротьбі та наставляй на шлях правди. Допоможи нам чути голос Божий у нашому житті та виконувати Його святу волю. О могутній Архангеле Гавриїле, захисти наші душі, родини й увесь світ від темряви та спокуси. Допоможи нам жити в чистоті серця, служити Господу і славити Його святе ім'я. Амінь.